Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні цілий день дощик такий, на дворі тепло, я в футболці, але дощик моросить. Я всю сарану свою повипускала, бо зранку так то було, то не було, а це вже з обіда дуже пустився дощ. І вийшла подивитися і показати вам. Все переживаю за маленьких гусеняток, але гусенька сіла, дивлюся і прикрила. Так що зараз курчат буду переносити в приміщення, щоб вони не помокли, бо от гусенька то є гусенька, а курчатка можуть змокнути. Ну і, звичайно, вам це все покажу. Ось мамаші мокрі з папашею, а гусенятка під сірою гусенькою там сидять. Ось одненьке виглядає. Ну, гріє, це добре, бо я дуже переживала, але гріються вони. Водичка їсти є в них. Ну, поки що так, не буду забирати, хай привикають. Що буде, те буде. Ось ці старші в них тут там мокріші, та як тут збоку сітка, треба зараз буде їх заносити. Все заносити, щоб не помокли і не похворіли. Цієї малечі то набагато вони сухіше, та як тут шифериною прикрита і стекло. Так що в них тут хто бігає, хто кучкується. Ну, тут все добре. Ось ця дівчинка така пузата, видно добре пузікою, їй сьогодні термін, ну, поки що вона не готується. Ну, почекаємо. Кнопка, ти будеш нам приводити короленят чи ні? Кнопусік. Ну, пузата добре пузата, не знаю, що вона там приведе, але гарненька кроличка. Як далі буде, побачимо. Качкам це за щастя така погода. Кури трішки ховаються, каченята, гусенята теж ходять. Ось є така будка, вони трішки ховаються, трішки ходять. Такі страшні, грязні, але нічого страшного. У нас розходиться дощ. Під цю індичку сьогодні поклала яйця, татко привіз. Скільки поклала, не знаю, що там та як там, бо в нас тут вийшов мотлох, рейвах. Десь було два яйця, що шкарлупа була дуже тоненька, і вона як сідала, це все подушила, а вона така, о, буйна. Тому не знаю, що там, хай трішки сядеться, успокоїться, потім перестелю якогось дня її, коли буду випускати, і все буде добре. Ось ця мадам сидить, під неї тут Одне гусяче, одне індиче. І я запропонувала своїй кумі, щоб ця індичка просто так не сиділа, підкласти курячі яйця. І скільки висидить, стільки і будуть вони мати. Тобто мені не шкода. Ти чого? Я ж тобі яйця кладу, ти. Зараз я її випущу, підкладу. Індичку випустила і зараз підкладу. Вже поклала 2. Це буде 5. 7. Гусячі і індичі, що лежить теплі, ну, не знаю, побачимо ще. 7. 9. Чи чого? 9. 11. 13. Ця дуже гарно сидить, тому так і вирішила. 13, 15. Вона хоч і маленька, але нічого страшного. 17, 19, може вже забагато їй буде. 19, ось, 20, 21. Покладемо, а там будемо бачити, що прибрати, що відібрати. Я завжди кладу непарне число. Ну, так моя бабуся робила, і я так роблю. Ось так. Випустила цю індичку і бачу, що ще одне яйце. Ай, роздушене. Дуже чомусь мами шкарлупа тоненька. І того яйця 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ну, зараз ще одне підкладу. Ну, вона вже йде. Іди звідси, ти бандитка. Ось так, зараз швиденько перестелю і все буде добре. Ну, ось так, поміняла ящичок, так як там дуже мокро, 19 яєць поклала. Ну, ось так, поміняла ящичок, так як той ящичок дуже мокрий, і 19 яєць поклала. Ну, будемо бачити, надіюсь, що все буде добре. Тут у нас все добре, любов і ідилія, як то кажеться. Все чудово, царьок наш маленький справився. Багато казали, що він маленький, він по віку вже Вже, як то кажеться, кнур. Він в 2 рази по віку менший за неї, їй 8 місяців, а йому 4. Але він достав, все справився. І якщо все буде добре, через 3 тижні, через 3 місяці, 3 тижні і 3 дня у нас буде поповнення. Ну так, вони заспокоїлись, вона зразу в той же самий вечір заспокоїлась і все чудово. Ось так. І так, як до нового врожаю ще трішки далеченько, ось придбала мішок ячменя, тобто 2 мішка ячменя. Мішок взяла з зерном, а мішок мені перебили на гоципку. Дерті, як хто називає. Ну і ось 200-літрова пшеничної ще в мене є. Так що до нового врожаю нам вистачить. Дивлюся ось на індичку, що вона, бідолашка, не всі підібрала під себе яйця. Можливо, і забагато їй так буде. Ну, будемо дивитися, як вона себе буде. Ти таку накриваєш, що ти їх не накриваєш. Якщо що, до тої пару штук докладемо. Ну, сьогодні побачу, а завтра зранку буде видніше, як краще. Також ще придбала ось такий комбікорм, колосок. Це для гусенят, для маленьких старт. Ось, буду маленьких гусеняток підкормлювати трішки. Ось так. Ну і як почався сезон у нас закруток, починається, взяли ми цукор. Тато мені привіз його. Мішок у нас коштує 1580 гривень. Трішки тато доклав, трішки я. І придбали. Так, по кілограмах дуже дорого виходить, набагато дорожче. А так взяли, і я знаю, що мені точно вистачить. Також ще придбала по 25 гривень на 3,5 літрів. У мене така є салатова, а ще дві фіолетові. Взяла такі мисочки. Мені вони дуже зручні. Таз для фруктів пише. Ну і недорого. І, звичайно, що кришки. 50 тут штук під ключ. Беру завжди таламус, стараюся брати, бо в нас було одного року, того року, здається, ажіотаж, не можна було ніде кришок знайти. Кришки такі 150 штук, 160, ой, вибачаюсь, 50 штук, 160 гривень. Ось так. Сьогодні на город, звичайно, ще не піду. Ну, але ось така погода, дощик капає.
Тепленько. Це мене дуже радує, що дощ і тепленько. Ну і ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. Дякую за коментарі, за підтримку, за лайки. До нових зустрічей. Па-па-па-па.